Мої вітання, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо з вами казати про зміни на місцевому рівні. Зміни на місцевому рівні можливі тільки при одній умові. Якщо сільський, селищний, міський голова разом з депутатами ради відповідно розуміють основу місцевого самоврядування, розуміють, що таке базове законодавство, для чого воно потрібне, завжди додержуються Конституції, Закону України про місцеве самоврядування в першу чергу, і відповідно роблять завжди аналіз законодавства. Того законодавства, яким вони керуються, яким їм предписують, що треба робити. Бо саме в законі України про місцеве самоврядування визначені всі ті терміни, всі ті питання, які відповідно мають бути на території. І використання цих термінів, цих питань, відповідно, окремо повноважень, мають надавати розвиток громаді в різних питаннях. А для цього треба весь час це вивчати, з'ясовувати це все і відповідно робити аналіз. Ось тоді буде результат. Якщо цього немає, відповідно результату не буде, незалежно від того, який міський голова буде, сільський, селищний, або які депутати будуть, що вони будуть розповідати, результату не буде. Бо якщо ретельно аналізувати це все, питання законодавства, то ми з'ясуємо, що є дуже багато різних питань. І ось, наприклад, питання виконавчого комітету. А це, відповідно, його формування, його утворення, його склад, хто саме там має знаходитись. Окреме питання повноважень виконавчого комітету. До речі, окремий лист ми направили до органів державної влади, на що треба звернути увагу в питанні змін самого законодавства. Бо на сьогоднішній час незрозуміло, якими повноваженнями наділений виконавчий комітет ради. Але при цьому на його засіданнях приймаються і ухвалюються різні рішення. Якщо казати про саме утворення виконавчого комітету, то відповідно сільська, селищна, міська рада утворює у складі виконавчого комітету орган з питань містобудування та архітектури. Тобто цей орган має бути в складі самого виконавчого комітету, для того, щоб виконавчий комітет здійснював ту діяльність, яку він повинен здійснювати. Якщо цей орган відсутній, то вся діяльність виконавчого комітету ровна нулю. Тобто це просто назва, що це виконавчий комітет сільської, селищної або міської ради, бо він утворений неправильно. Я вам наведу простий приклад. На прикладі Сумської міської ради. Виконавчий комітет Сумської міської ради утворений неправильний, бо саме відсутній в складі виконавчого комітету Сумської міської ради орган з питань містобудування та архітектури, що є дуже важливим органом для прийняття різноманітних рішень.
Ми направляли дуже багато запитів, звернень з поясненням, з розумінням, на що треба звернути увагу міському голові. Але так це і залишилось. Вони не зрозуміли або не почули, або не хочуть розуміти. І відповідно на питання, чому ж немає при утворенні виконавчого комітету Сумської міської ради органу з питань містобудування та архітектури, вони кажуть про те, що вони утворили окремий виконавчий орган ради, а це управління архітектури та містобудування. Тобто у них повна пустота в головах у керівництва міста Суми в питанні того, що таке виконавчий комітет і як він має бути утворений. Бо від того, як він буде утворений, буде залежати подальша його діяльність. А якщо цей орган неправильно утворений, то його діяльність ніяка взагалі. Я не можу казати зараз про інші міста. Ви можете з'ясувати на прикладі своїх сільських, селищних, міських рад щодо питання виконавчого комітету, але це питання дуже важливе, бо дуже багато приймаються там рішень. І без цього органу з питань містобудування та архітектури ці рішення взагалі не дійсні, вони незрозумілі і вони взагалі не відповідають законодавству, про що наголошує сам закон України про місцеве самоврядування. Бо це питання дуже відповідальне, в першу чергу, для міського голови. Я вже не кажу, які саме були пропозиції від міської ради до органів державної влади в тому або інших питаннях. Це питання місцевого самоврядування. На що треба звернути увагу, що треба зробити, що треба переглянути. Вони навіть не можуть утворити дуже просте. В складі виконавчого комітету Сумської міської ради вони не здатні утворити орган з питань містобудування та архітектури. Я вже не кажу про сам склад виконавчого комітету. До речі, це питання складу виконавчого комітету, це питання всіх виконавчих комітетів, сільських, селищних, міських рад. Ми будемо окремо на цьому питанні зупинятись. Але орган з питань містобудування та архітектури має бути в складі самого виконавчого комітету для його правильної, ефективної і зрозумілої діяльності. Але Сумська міська рада цього не зробила на чолі з Сумським міським головою. Ось чому діяльність виконавчого комітету Сумської міської ради дорівнює нулю, бо там є повне нерозуміння, там є дуже багато питань, і в цьому питанні ніхто не хоче розбиратися, ніхто не хоче з'ясовувати. До речі, кожного разу, коли відбувається обновлення закону України про місцеве самоврядування, там йде доповнення до відповідних повноважень, до тих питань, на які треба звертати увагу. А це, до речі, шановні глядачі, утворення виконавчого комітету, це питання вже не перший рік. І воно надалі і надалі набуває дуже багато тих протиріч, які існують на сьогоднішній час. Всім вам дякую, до нових зустрічей.